Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо, як подолати помилки у харчуванні та досягти бажаних результатів. А допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього етеру, нутриціолог, куратор програми схуднення та оздоровлення ФІТ шість Ірина Куцева. Пані Ірино, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо з першого питання. Так, що це взагалі за програма така ФІТ шість, і от більш детально нас з нею познайомити.
Е, Це програма, програма ФІТ шість, це програма схуднення та оздоровлення, яка була розроблена португальськими дієтологами, е, порту-, е, ді-, е, м, клінічними, клінічними дієтологами.
Угу.
Клінічні дієтологи – це дієтологи, які займаються людьми з вагою більше, ніж сто двадцять кілограмів. Тому це такий дуже, е, підхід, е, особистий, от, щоб не було, ну, зривів і, е, погіршення стану здоров'я. Е, Програма ФІТ шість – це збалансоване харчування плюс, е, додавання правильних нутрицієнтів, щоб не було, е, обвисання шкіри, щоб був, е, була нормалізація, е, сну. І також, ем, е, ця програма, е, ну, от в чому такий плюс є, що це не дієта, е, не підраховуються калорії, не важиться продукція. Це як, е, е, стиль життя вже, от, тобто це вироблення правильних звичок харчування, е, з якими люди можуть йти далі.
Угу.
От, і по завершенню цієї програми не набирається вага, е, заново, тобто немає ефекту йо-йо.
Mm. Ну, я думаю, це, ця програма більше підходить більшості людей, так?
<laughs>
І більше сподобається, я думаю.
Так, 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 так.
Не треба нічого рахувати. Ну, взагалі круто.
Так.
А, так, але давайте а, перейдемо до теми нашої програми, так, і поговоримо а, про те, от як ви визначаєте індивідуальні потреби а, у харчуванні своїх клієнтів.
Давайте. Е, індивідуальні потреби, е, все розраховується, спочатку заповнюється анкета, тобто мені потрібно знати, е, який стан здоров'я у людини. От, тобто ми, е, я ставлю певні запитання, питаю у людини, е, які є проблеми, чи нема проблеми, є хронічні захворювання, нема хронічних захворювань. От, і, е, дуже часто, ну, якби буває так, що людина каже, що в мене все добре, але, е, коли я ставлю Деякі запитання, я розумію, що такі проблеми є, тому я пропоную людині здати аналізи. От, і тоді ми вже бачимо по аналізам, по стану здоров'я, як, що ми правильно можемо вирахувати, от, і який режим, і які нутрицієнти додати.
Угу. Тобто людина не завжди може так знати, що в неї є якісь проблеми.
Об... Так, так. І це, скажімо так, ну, відсотків вісімдесят зараз.
Угу. Так, а як ви допомагаєте клієнтам е, досягти оцих всіх цілей у сфері харч... здоров'я і харчування?
Е, Кураторством, тобто я людину веду постійно, у нас постійно є моніторинг, ми постійно перевіряємо результати щотижня, постійно на зв'язку, от, підтримую людину, бо дуже часто так буває, що, ну, якби, да, там, грішить людина, <laughs> починає там десь щось, ага, так, бачу по вагам, що щось іде не так, кажу, так, що їли, що, що, що не виконували, ну і вже здаю, каже, так, було те, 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 ну, кажу, все, я бачу, я бачу. <laughs> Тобто веду людину, ну, якби поруч, да, там завжди з людиною поруч підтримую.
А чи буває таке, що вони вам телефонують і кажуть: пані Ірино, я зараз хочу з'їсти хот-дог?
Буває, буває, да.
<laughs> Буває таке.
А, і, ну, у жінок є особливі моменти, а, коли хочеться щось такого, чого, ну, скажімо так, чого не можна. Якщо це одноразова акція, скажімо так, то можна.
Угу.
От, якщо я кажу, що, ну, ти хочеш це сьогодні зробити, от тобі дуже потрібно, так, то можеш зробити, але щоб це не було на постійній основі.
Угу. От, а, про постійні основи. А, які типові помилки у харчуванні ви найчастіше спостерігаєте, так? Там, серед, можливо, серед клієнтів, можливо, просто серед людей, і а, як ви їх коригуєте?
Угу. Е, все по фото. Я прошу своїх клієнтів, своїх похудашок, я їх так називаю, щоб вони мені показували свою тарілку. Перший тиждень ми взагалі там, ну, тобто все харчування я дивлюся. Дуже часті помилки – це незбалансована тарілка, тобто або одних, або більших продуктів замало, тоді якби не вистачає того, щоб до наступного харчування було сил і енергії, тому, ну, якби я коригую, дивись, так, оцього забагато, оце можеш додати, от, а це ми прибираємо.
Ну, тобто це прям такий механізм, так?
<laughs> Але насправді це не складно.
Е, так, чу...
Ну, просто, ну, якби, це складно з першого разу, і поки ти не зрозумієш, ну, якби, от, ну, перший тиждень складно, поки ти там поймеш цю тарілочку, поки ти там звикнеш до цього режиму, а потім воно вже, організм сам налагоджується, от, і він потім сам просто просить, уже сам знає, що йому потрібно.
А, так, а от а, те, що ви сказали, так, перший тиждень буває важко, там, можливо, декілька днів, можливо, в когось і більше, так, тому що ми всі різні.
Угу. Угу.
А, як ви підтримуєте своїх клієнтів у процесі зміни харчових е, своїх звичок? І от мені дуже важливо, дуже цікаво, от саме в психологічному стані.
Загалом люди, коли мають зайву вагу, в них дуже багато проблем зі здоров'ям. І найголовніша мотивація людей, знаєте, це, ну, отримати здоров'я, да? А вже як бонус красиву фігуру. Тому заздалегідь я кажу, ти знаєш ціль, ти знаєш, заради чого йдеш. Дуже багато жінок з зайвою вагою є така проблема, що не можуть завагітніти, а це мотивація дуже велика. Тому я постійно нагадую, для чого ти це робиш, що це тобі дасть на виході і що ти отримаєш.
Угу.
Тому ціль, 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 так, так, так.
Угу. Тобто ціль. Як то кажуть, так, у самурая нема цілі, є шлях, а тут навпаки, так, є ціль.
Да, або, наприклад, є плаття, яке вже давним-давно не одівала, бо не сходиться, або пуговички. Ми вішаємо це платтячко і дивимось на нього, і дивимось.
Ну, такі вже ваші професійні прийомчики, так, скажімо.
<laughs> Так.
А, ну, круто, ну, тобто таке, ну, досить незвично. А, пані Ірино, а які продукти взагалі вважаються корисними для підтримання оптимального здоров'я?
М'ясо обов'язково, овочі, фрукти. І, ну, з каш, скажімо так, там, ну, невелика кількість, щоб, ну, наприклад, чого овочі, наприклад, не можна ті, що в землі ростуть, бо там дуже багато крохмалю. Молочка, ні. Ми в перший місяць її взагалі прибираємо.
Угу.
Чого? Бо молочка закислює продукт, а пер, організм, а перший місяць ми прибираємо запалення з організму, бо саме запалення завжди дають збої в організмі. От, тому
Угу. А м'ясо. А, яке м'ясо найкорисніше?
м'ясо. Любе.
Будь-яке.
Любе. Так, ну якщо, якщо це свинина, ми розуміємо, що воно, ну, не пов...
Тобто те все, що...
ну, тобто жир, оце все це прибирається.
Угу. Тобто те, що ми чуємо, що треба їсти тільки там курину грудку завжди.
Ну, це, це вже дієтологія, це коли у людини є проблема зі здоров'ям, і її дієтолог прописує по її харчуванню, ну, якби, програму.
Угу. Те, те, що їй потрібно.
То тоді так, так, так.
Угу. А як ви а, реагуєте на індивідуальні особливості та потреби клієнтів?
Ви маєте на увазі, якщо по стану здоров'я, так? Якщо у людини.
Так, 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 так.
Ну, дивіться, по стану здоров'я, наприклад, якщо є алергічні якісь реакції, то я дивлюся по продуктам, тобто ми їх прибираємо з раціону. А якщо стосовно стану здоров'я, то тут також дивимось по продуктам, робимо індивідуальні підбіри. І ще, оскільки наша програма, також додаються нутрицієнти, от, щоб людина отримувала додаткові вітамінно-мінеральні комплекси. От, ну, я ж кажу, щоб і по стану шкіри було, і щоб обвисання не було.
І щоб стресу не було, щоб людина спала, щоб ні на кого не кидалася, бо дуже часто так буває, що дівчата, люди, коли худнуть, вони тримаються два тижні, а потім починається Армагеддон. <laughs> Страждають і, і рідні, і всі, хто поруч.
Всі, всі, так?
Так, і щоб цього не було, щоб заспокоювалась нервова система, додаємо а, нутрицієнти, які б, от. І також стосовно стану здоров'я, також вони можуть підбиратися. Не всі можна те, ті чи інші, ну, якби стандартні комплекси.
Угу. А які ви поради дали б тим, хто, ну, можливо, вагається, так, звернутися до, там, до вас, наприклад, так, до спеціаліста, а, соромиться, а, там, я не знаю, сумнівається в ефективності, так, от, як подолати оцей псих-, психологічний стан, щоб а, уже себе налаштувати на те, щоб звернутися до спеціаліста і дійсно зайнятися своїм здоров'ям?
Угу. Угу. Ну, знаєте, дуже часто так буває, що люди навіть з степенями ожиріння, да, там кажуть, що я люблю себе такою. Ну, значить, іще просто людина не дійшла до, до того моменту, що хоче. Насправді, а, насправді, правильні звички харчування – це стиль життя, це як людина починає ходити в спортзал. Да? Коли вона вже починає, вона потім без спорту просто не може, її тягне туди. Так само і тут. І, і, і е, знову ж таки, це треба е, зрозуміти, для чого це і що просто хочете е, отримати на виході.
Угу.
Вот. Ну, повинна бути самомотивація. Знаєте, за руку нікого не поведеш, бо якщо поведеш за руку, через день, через два, скаже, це Шірі треба, це не мені треба, і будемо там щось. От. Ну, людина сама повинна прийти до цього. Але е, тисячі людей вже скористувалися, ну, от саме цією програмою. Я бачила, я сама проходила цю програму, скажімо так, у мене з вагою, ну, завжди норма була. Е, Але мені було цікаво, от, бо я бачила результати, я бачила, ну, от, наприклад, знаю особисто людей, які за дев'ять місяців сорок кілограмів втрачали, і потім їх не набирали. Тобто людина вже два роки не в програмі, але вага не набирається.
Ну, це круто, це вражає.
І це, це насправді круто, це геть інша людина. Людина з зайвою вагою а, втрачає болі в суглобах, втрачає тахікардію, втрачає, ну, дуже багато тиски і, і все інше. Тобто це людина починає жити, вона може вдягти підбори, вона може, ну, піднятися на п'ятий поверх без задишки і так, налегке. От, тому, тому це так. Ну, і я ж кажу, що я на собі побачила, що це мож, можливо, бо і моя дочка також, вона як підліток була, і, ну, якби там трошечки були проблеми, то, тому ми разом з нею йшли. Якщо, і я завжди кажу, що якщо, люди, що якщо дитина змогла, то доросла людина на сто процентів зможе.
Угу. Так, а, пані Ірино, я вам дуже дякую. На жаль, час нашої програми він обмежений, так, але я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і от познайомили нас з цією новою програмою і з цими порадами, які ви сьогодні дали. Ну, я думаю, що нашим глядачам точно було дуже цікаво.
Дякую вам за запрошення.
Дуже дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Теледоктор», і сьогодні ми говорили про здорове харчування. В гостях у нас була Ірина Куцева. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.